Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Сьогодні у нас з вами заняття з конструювання. А кого саме ми будемо конструювати, відгадайте загадку. І великі, і малі повдягалися в брилі, і дощу ці одноніжки не бояться ані трішки. Ліс – улюблений їх край, а як звуться, відгадай. Хто це малята? Вірно, грибочки. Сьогодні ми будемо конструювати ось такі грибочки. Для роботи нам потрібні білий аркуш паперу, два кружечки жовтого кольору, один більший, другий менший, для ніжок грибочків, два зелених кружечки для травички, два синіх або блакитних кружечка для хмаринок, один коричневий і один помаранчевий кружечок для шляпок грибочків, клей, олівець та серветки. А перед тим, як почнемо працювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Поїхали, поїхали, за грибами, за горіхами, по купинках, по ямках, по рівненьких стежинках. І так, приступаємо до роботи. Спочатку складемо навпіл кружечки зеленого та синього кольору для травички та хмаринок. Не забуваємо розгладжувати лінію згину. Відкладаємо в сторону наші кружечки. Беремо помаранчевий та коричневий кружечок для шляпок. І так само складаємо їх навпіл, розгладжуємо лінію згину.
Тепер зробимо ніжки нашим грибочкам. Для цього беремо два жовтих кружечка і для початку складаємо їх навпіл. Розгладжуємо лінію згину. Як складати кружечки півколом, ви вже знаєте. А зараз я покажу, як складати кружечки прямокутником. Розгортаємо наш кружечок, знаходимо лінію згину і загортаємо бокову сторону до лінії згину, до серединки. Ось так. З одного боку та з іншого. У нас виходить ось такий прямокутничок. Так само робимо з другим кружечком. До серединки, до серединки. Ніжки нашого грибочка готові. Давайте їх наклеїмо на наш аркуш. Змащуємо ніжку клеєм та приклеюємо до серединки нашого аркушу. Примакуємо серветочкою. Тепер другу ніжку. Приклеюємо поряд. Беремо шляпки наших грибочків і промазуємо їх спочатку всередині. А тепер змащуємо клеєм одну зі сторін. Приклеюємо до найбільшого грибочка. Притискаємо серветочкою. Так само змащуємо і другу шляпку. Приклеюємо до меншого грибочка.
Тепер приступимо до наклеювання хмаринок та травички. Беремо два синіх кружечка та змащуємо їх всередині клеєм. Промазуємо клеєм з одного боку та наклеюємо над грибочками. Так само другу. Тепер беремо два зелених кружечка для травички і так само змащуємо їх всередині клеєм. Притискаємо серветочкою. Тепер промазуємо клеєм з одного боку і приклеюємо під наші грибочки. Притискаємо серветочкою. Так само другий кружечок. І приклеюємо під наші грибочки. Притискаємо серветочкою. Ось такі грибочки вийшли у мене. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!